НАБУ і САП викрили схему надання неправомірної вигоди за розблокування податкових накладних. У жовтні 2022 року набув чинності оновлений порядок зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування, запроваджений урядом. Зокрема, в документі є вимога зупинення реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних, якщо платник податків відповідає хоча б одному з передбачених постановою критеріїв ризиковості. Тобто, якщо податкова встановить невідповідність поданих суб'єктом відомостей, наприклад, видам його економічної діяльності відповідно до кведів, кодам товарів чи послуг, що ввозяться на митну територію України, податкову накладну не реєструють. Ба більше, блокують не лише свіжі ПДВ накладні, а й подані на реєстрацію раніше. Під блокування податкових накладних за різними оцінками потрапили від третини до половини українського бізнесу. Це фактично призупиняє розрахунки між контрагентами або унеможливлює відшкодування ПДВ, знищує репутацію компанії та вимиває обігові кошти підприємства, оскільки суб'єкт господарювання не може скористатись своїм правом на податковий кредит. Водночас процес розблокування бюрократично складний і тривалий у часі. Скласти і подати пояснення та документальне підтвердження товарності операції, довести реальність бізнесу, описуючи історію компанії тощо. На початку 2023 року із заявою про вимагання неправомірної вигоди за розблокування ПДВ накладних до правоохоронців звернувся представник одного з суб'єктів господарювання. Викривач зафільмував три епізоди вимагання і отримання коштів начальницею відділу Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Вона одержала 1,5% від суми розблокованих накладних. На зафіксованих у лютому-березні 2023 року записах негласних слідчих розшукових дій підозрювана запевняє викривача, що він повинен щомісячно платити 1,5% від суми розблокованих податкових накладних. Натомість, якщо він цього не робитиме, податкові накладні будуть заблоковані. За словами посадовиці, така система працює по всій Україні.
Там з ПДВ 600 тисяч, наприклад, тих пояснень. Місяць часу за лютий, наприклад, я йому розблокував, наприклад, 2300 тих.
Так.
Значить, він же знає, що від тої суми ви в березні приходите, 1,5% платите. Я далі працюю. Якщо ви кажете, що ви не працюєте, все, ми блокуємо рішення, каже, і він, в нього буде все заблоковано. Я кажу, бляха, муха, на старість мені того треба, ото ходіння, отакого. Він сказав, якщо ти, отак як, ну, море платників, отак, ти заблокуєш. Він і каже, не треба до мене ходити. Ви прийшли в березні, він сам буде бачити, як ми йому розблокували. Він бачить рішення наше, що можливо.
Що все. Каже, він сам побачив в лютому, наприклад. Розблокували мені на 7 мільйонів, наприклад. Все, він бачить, 1,5%, каже, ви принесли, ви забралися, пішли, ми далі працюємо. І він буде бачити, що ми йому розблокуємо вже. Що ми йому розблокували, 1,5% ви приносимо, ми далі працюємо. І це кожен місяць, я кажу, та ти здурів. Каже, я кожен місяць тебе буду ходити. А він каже, якби йому більше не блокували. Каже, нема питань, ви б до мене не ходили, а я вас не прошу, щоб ви до мене ходили. Так вам мені каже, не прошу, щоб ви до мене ходили. Каже, нехай пацан сам собі рішає. Йому вже заблокували то, що він не давався чути. Розумієш? Якщо хлопець йде на співпрацю, він так сказав, проблеми тоді в нього виникати з розблокуванням не буде. Але ми подивимося його, каже, якби він каже, якби ви прийшли в грудні і сказали, що в нього знов заблоковано, а ти в грудні мовчав, я в грудні мовчала. А він каже, я в грудні розблокував. Свята прийшли, а ви не прийшли. І каже, і що? Що я маю думати? Я влип. Каже, і ви? Я кажу, дай мені спокій, мене голова тріщить. Я
Я понял, я понял.
то влізати, знаєш. Це ти рахуєш, що ми в
Ой, ой, ой.
дурну його систему влізли. Ну, не його, а дурну систему України. Він каже, чи далі так працювати, то він буде мати все заблоковане. А він каже, ви раз в місяць приходите, я вам кажу, розблоковано таку суму, ви таку суму маєте принести. Каже, ви приходите, приносите, ми той місяць закриваємо, працюємо далі. Каже, я ж не можу гарантувати, що 7,6 в ньому заблоковано, і ми всі 7,6.
Я понял.
НАБУ і САП зафіксували три випадки отримання підозрюваною коштів, загалом на суму близько 200 тисяч гривень. У квітні 2023 року їй повідомили про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
Таке гарне.
Я вам кажу.
Я вже подякую.
Тут 120 тисяч по тому за обкружено.
Добре. Це є подарунок.
Оце є подарунок. Тобто ваш знайомий оце вам подарував коньяк, так я розумію, так?
Так. Так.
Цукерки подарував і якусь бумажку, да?
Так.
Це ми зараз його розглянемо. А тут що знаходиться?
Не знаю.
Вам невідомо. Що. Тобто вам подарували і ви не знаєте, що це, так?
Мені невідомо. Мені то невідомо.
<clears throat>
Я не дивилася.
Значить, ми значить, зараз акуратно розпаковуємо. І бачимо, що тут є грошові кошти. Грошові. Вам щось відомо про походження цих грошових коштів?
Нічого не відомо.
А з якою метою вам їх передали?
Ніякою метою, просто як подарунок дали цукорки.
Угу.
А це я зовсім, зовсім навіть не дивилася.
Детективи і прокурори вживають заходів для встановлення інших можливих учасників злочину.